Доброго здоров'ячка!
Якщо ви переглядаєте це відео, це означає, що ви готуєтесь до найвідповідальнішого дня у вашому житті.
Весілля!
Або день народження.
Корпоратив!
Або запальної вечірки.
Приємно познайомитися! Ми комедійний колектив
«Дикі Гуцули».
Дикі гуцули — це українські традиції
та гуцульські забави.
Дикі гуцули — це колоритний гумор
і драйв на вашому святі. Отже, «Дикі гуцули»
— це позитивний настрій та хороша атмосфера на вашому святі.
І як прийнято у нас на Прикарпатті, три-чотири.
Гуцулка!
Чуєш? А в тебе скільки атмосфер?
Я не знаю, не міряв.
Сині гори — це не місто.